Про це у мене є окреме відео. Але логіка така, що потрібні чоловіки для поточної або майбутньої мобілізації для виживання держави. Тому закриття кордонів може бути логічною реакцією для поповнення армії. У Росії ж процеси йдуть по-іншому, спочатку мобілізації взагалі не було, але попри навіть оголошення мобілізації восени 22-го, влада вирішила не закривати кордон, а потім продовжила мобілізацію в м'якших і гібридних формах. Тому досі російські кордони відкриті і поки що питання їх закриття не стоїть, принаймні на цьому етапі війни. Отже, давайте поговоримо про причини цього. Перше – це відсутність повноцінної мобілізації як такої. На відміну від України, де мобілізація йде безперервними темпами з початку війни, українська армія постійно поповнюється новими бійцями для утримання оборони і проведення військових операцій. Російська влада намагалась максимально уникати цього і проводити її тільки у крайньому разі. Такий випадок був восени 22-го року, коли в Кремлі стало зрозуміло, що російський фронт продовжить сипатися, якщо не провести мобілізацію і не поповнити діючі підрозділи на українському фронті. Так і сталося, мобілізовано було в результаті 300 тисяч осіб, і на цьому активна фаза мобілізації припинилася і досі не поновлювалася. Хоча низка експертів прогнозує, що наприкінці 24-го чи на початку 25-го процес може повторитися. Так чи інакше, але Кремль навчився забезпечувати фронт іншими методами. Детально про це у мене є окреме відео на каналі, тут більш стисло. Основу для мобілізації складають так звані добровольці, а точніше сказати люди, які йдуть служити за контрактом за винагороду. Останнім часом винагороди за вступ на службу в низці регіонів збільшилися в рази до кількох мільйонів рублів одноразових виплат лише за вступ до лав ЗС РФ, плюс зарплатня. Це колосальні гроші для більшості російських регіонів, де люди не бачили таких грошей в принципі.
Так, 19,5.
Таким чином, владі Росії вдається компенсувати відсутність мобілізації, плюс найманці з третіх країн і мобілізація з в'язниць дають такий самий ефект.